Відділення дошкільної освіти Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Тараса Шевченка має багаторічні традиції і свята. Однією із таких є проведення викладачами та студентами тижня відділення, присвяченого дошкіллю.
Метою цього конкурсу є виявлення творчих здібностей наших дорогих студентів. А головна велика мета – це об'єднати. Об'єднати, як іде у нас об'єднання в Україні, об'єднати вас, шановні студенти, ваших педагогів, ваших батьків разом в єдину, єдину нероздільну суцільну когорту творчих людей.
Завідувач відділення Зоя Михайлівна Крамська відзначила, що професія вчителя з дошкільного виховання значуща та відповідальна. В народі кажуть, що людина двічі живе на світі – перший раз у дитинстві, другий у спогадах про нього. Так професія вихователя дає можливість завжди жити в світі дитинства. Для підвищення фахової майстерності, дослідження іміджу сучасного педагога, а саме колористики як елемента внутрішнього іміджу, вдосконалення авторської майстерності як найважливішої складової педагогічного професіоналізму, впроваджено проведення не просто тижня відділення, а кольорового тижня В Д О. Тому кожний день тижня, а саме з шостого по десяте квітня, відзначався елементами різних кольорів у одязі студентів та викладачів відділення. Понеділок зазначився жовто-блакитним кольором як повага до нашої держави та високий патріотизм. Далі паличку лідера передали іншим формам роботи за планом відділення. Проведення фотоквесту під оптимістичною назвою «Щасливе дитинство», в якому викладачі і студенти, майбутні вчителі з дошкільного виховання на фото зафіксували яскраві моменти із життя дитини в дошкільному навчальному закладі, довело, що вчитель з дошкільного виховання – це невтомний дослідник і винахідник. Він вивчає кожну дитину як особистість, шукає індивідуальні підходи. Відповідну наукову творчу атмосферу тижня дошкілля дозволили створити тематичні виставки фахової літератури, на яких були представлені творчі доробки викладачів, збірки наукових статей, монографій, посібників, виставка стінівок, присвячених результатам педагогічних практик в Д Н З, творча виставка виробів, зроблена руками студентів з теми «Навчилися самі, навчимо дітей», кінолекторій «Діти індиго, вигадка чи реальність», майстер-класи «Так працюють досвідчені викладачі» із писанкарства «Козак Наталія Дмитрівна», паперопластики «Черевко Леоніла Васильівна», квілінгу «Барабаш Валентина Іванівна», відкрита педагогічна практика, гурткова робота з іноземних мов Мельничук Наталя Петрівна, свято ансамблевої гри Кайкова Марина Миколаївна, благодійна акція «Подаруй дитині радість», голова ради відділення Нітруца Олена. Кожен день по-новому відкривав таланти, здобутки та успіхи як викладачів, так і студентів. Дуже цікаво та весело пройшов показ гурткової роботи спортивних секцій, які включили майстер-класи з баскетболу, волейболу, футболу, настільного тенісу, ритмічної гімнастики, силових вправ. Виступи ритмічної гімнастики та спортивних змагань з волейболу між студентами В Д О додаткової кваліфікації організатор фізичного виховання І ще раз підтвердило, що в Уманському гуманітарно-педагогічному коледжі імені Шевченка між студентами та викладачами міцні партнерські стосунки та взаємодопомога. Відкрите ж інтегроване заняття з педагогіки та педмайстерності викладачів-методистів Яценко Тамари Володимирівни та Колісник Людмили Василівни було направлене на культивування почуття гордості та шани до обраної нашими студентами професії, а саме професії вчителя з дошкільного виховання. Підсумком кропіткої творчої роботи став конкурс «Таланти твоє відділення», метою якого було виявлення талановитих та обдарованих студентів відділення, розвиток їх творчих здібностей. Творчі таланти засвітили нові зірочки на коледжанській сцені. За словами директора коледжу, кандидата педагогічних наук, депутата Уманської міської ради Чепкої Ольги Володимирівни, конкурс об'єднав спільною справою студентів, педагогів, батьків, тому всім було цікаво. Тиждень відділення дошкільної освіти закрився урочистою лінійкою, де студенти та викладачі виконали гімн відділення дошкільної освіти на слова Ольги Чепкої, музика Надії Кляус. І звідусіль лунало: «Відділення – це наша берегиня, нехай же процвітає день за днем той храм, де ми величності дитині свої серця і душі віддаєм». Підвів підсумки тижня В Д О заступник директора соціально-гуманітарної та виховної роботи Білошкурський Валентин Васильович, який зазначив, що тиждень вже пройшов, а от враження переповнюють їх ще й досі, адже до підготовки та організації заходів активно долучилися всі. Тиждень дошкілля тільки закінчився, проте викладачі відділення дошкільної освіти Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу вже почали напрацьовувати творчі ідеї для наступних зустрічей. Ласкаво просимо до нас!
Запрошуємо вас до Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Тараса Григоровича Шевченка. До уваги учнів дев'ятих та одинадцятих класів. Уманський гуманітарно-педагогічний коледж імені Тараса Григоровича Шевченка продовжує безкоштовні заняття у педагогічних класах два рази на місяць.